І так, в вашої вазі запропоновано варіант моніторингової контрольної роботи на кінець року для 8 класу з алгібри, тобто завдання, які будуть до вподоби на цій контрольній роботі. Перше завдання скоротити дроби. Перший дріт чисельнику 16 а в 7 степені б в 8 степені, знаменник 36 а в 4 степені Б в 9 степені. Щоб скоротити, скоротити цей дріб, скористуємося основною властивістю дробу. Основна властивість дробу, нам каже, що ми можемо поділити дріб на одне й те саме число або помножити. В нашому випадку ми скорочуємо, тобто ділимо. Для коефіцієнтів, для коефіцієнтів чисельника і знаменника шукаємо спільний дільник. 16 і 36 діляться, мають спільний дільник 4. 16 поділити на 4 буде 4. 36 поділити на 4 буде 9. Таким чином ми маємо в чисельнику 4 знаменник 9. А в 7 і А в 4 степенях. Щоб скоротити ці два значення, ділимо на найменший показник степені, тобто на А в 4. А в четвертому поділити на А в четвертому буде 1. А в сьомому поділити на А в четвертому. Пам'ятаємо, що основа в нас залишається, якщо вона однакова, показники степеню віднімаються. 7 4 буде А в третьому степені. Таким чином чисельник дробу буде містити значення А в третьому степені. Б8, Б в 9, скораючи на Б в 8 степені, Б8 поділити на Б8 буде 1, Б в 9 поділити на Б в 8, буде Б в першому степені або просто Б, яке ми в знаменник. Таким чином у відповіді в нас буде 4А в третьому степені чисельник на 9Б. Переходимо до наступного дробу, наступний дріб. Чисельник помістить різницю чисел А і Б, а знаменник – квадрат різниці тих же чисел. Для того, щоб скоротити цей дріб, ми скористаємося такою властивістю. Властивістю квадрату. Що таке квадрат числа? Це, це число помножено на двічі самого на себе. Тобто А-Б в квадраті, це а -Б помножити на А-Б. І, як ми бачимо, тепер ми можемо скоротити. А мінус Б в чисельнику, А-Б в знаменнику. І буде у нас в чисельнику одиничка, а в знаменнику залишиться А-Б. Один поділити на А-Б це відповідь даного завдання. Переходимо до другого завдання. Друге завдання це треба спростити вираз. Добуток різниці чисел 8, корінь квадратний з 8 корінь квадратний із 3 на суму цих чисел, корінь квадратний 8, корінь квадратний із 3. Щоб спустити цей вираз, скористаємось формулою скороченого множення. Як бачимо, у нас числові значення однакові, записані у цих двох виразах, різняться тільки знаком. Тому це є формула скороченого множення, різниця квадрату чисел. Таким чином ми можемо записати, що це 8, корінь квадратний з 8 в квадраті, і відняти корінь квадратний із 3 в квадраті. Маємо корінь квадратний з 8 в квадраті, це буде у нас 8, корінь квадратний із в квадраті, це буде 3, 8 мінус 3 5. 5 це є відповідь даного а, виразу. Переходимо до третього завдання. Третє завдання треба розв'язати рівняння, квадратне рівняння вигляду квадрат мінус 3 х 10 дорівнює 0. Можна розв'язати двома способами. Перший спосіб це за теоремою Вієта, як пам'ятаєте. За теоремою Вієта добуток коренів буде у нас дорівнювати вільному коефіцієнту, а їх сума значенню протилежному значенню біля х. Тобто х1 і х2, якщо вони корені даного рівняння, дорівнюють 3 протилежному значенню. А їх добуток х1 помножити на х2 дорівнюють вірному коефіцієнту. Вільний коефіцієнт у нас мінус 10. Ми почнемо з добутка. Які два числа в добутку дають нам 10. Ну, звісно, це 2 і 5. Для нашого випадку це підходи. Записую 2 і 5, але бачимо, що добуток у нас від'ємне число, тому один із множників повинен містити знак мінус. Так як сума у нас додання, то мінус містить менше значення. Тобто маємо мінус 2. 5 мінус 2 буде 3. Або можна розв'язати це рівняння за, скориставшись дискримінантом. Дискримінант дорівнює b в квадраті 9, мінус 4 помножити на а, а в нас дорівнює 1 і помножити на c це дорівнює мінус 10. мінус вносю буде плюс і помножити на 10. Рахуємо. 4 помножити на 1, 4 на 10 це буде 40. І додати 9 буде 49. Дискримінант більше 0, тому маємо 2 корені. Шукаємо х1. х1 у нас мінус b за формулою йде, У мене мінус 3, значить буде просто 3. Додати корінь квадратний дискримінанта. Корінь квадратний з 49 це буде 7. І поділити на 2а. А у мене дорівнює 1, тому пишу 2 помножити на 1. Рахуємо, 3 плюс 7 буде 10, поділити на 2 буде 5. Таким чином один коренів дорівнює у мене 5. Х2 дорівнює те ж саме, тільки пишу мінус корінь квадратний з дискримінанта, тобто мінус 7 поділити на 2а. 2 помножити на 1. 3 мінус 7 буде мінус 4, поділити на 2 буде мінус 2. Таким чином, бачите, що... І так, і так, у нас все одно отримуються два корені, які мають значення мінус два і 5. Тому пишу відповідь, так як це у нас було рівняння і воно мало. Розв'язок це значення мінус 2. Це мінус 2 і 5. І 5. В нього Переходимо до четвертого завдання. Четверте завдання спростити вираз. А щоб спростити такий вираз, розв'яжемо його по діям. Перша дія, це, звісно, буде дія у нас в дужках. Таким чином записуємо чисельник дробу x плюс 3 на x-3. Відняти дріб чисельник x-3 знаменник навпаки. Х плюс 3. Пам'ятаємо, щоб додати або відняти дроби, треба знайти спільний знаменник. Так як знаменник у нас містить вирази, і вирази різні, тому буде спільним знаменником добуток цих знаменників, тобто х-3 помножити на х плюс 3. Таким чином до першого дробу ми будемо мати додатковий множник Х плюс 3. Х плюс 3 помножити на х плюс 3, це буде х плюс 3 в квадраті. Х плюс 3 в квадраті. До другого дробу будемо мати додатковий множник x-3, а це у нас буде х-3 в квадраті, тому що х-3 помножити на х-3. Ну, а давайте трошки спростимо. Для знаменника я запишу х-3 на х плюс 3, це буде різниця квадратів, тільки я згорну цю формулу, як А в знаменнику на розкладу складу квадрат, квадрат, різниця. Це буде х плюс 3. Додати х-3. Умножити на дужки х плюс 3. Відняти х-3. Скористаюся тим, що перед дужками стоїть знак мінус, тобто значення міняється на протилежні, буду мати мінус х плюс 3, зразу розкрию дужки. Таким чином x плюс x буде 2х, 3 мінус 3 дає нам 0. В перших дужках воно залишиться 2х, в других дужках х-к. Х-х буде 0, 3 плюс 3 буде 6, помножити на 6, а знаменник х квадрат мінус 9. х квадрат мінус 9. 2х помножити на 6 буде 12х. знаменник так і залишаємо. Х квадрат мінус 9. Це в нас була перша дія, тепер з вами розв'яжемо другу дію. Друга дія містить ділення. Результат, що ми отримали в дужках, 12х на х квадрат мінус 9. Треба поділити на 12х х квадрат мінус 9 дріб. На мене х квадрат мінус 9. Ну, а щоб поділити два дроби, нам треба... Перший дріб, дріб залишити без, без зміни, а дію е, ділення замінювати на множення і помножити на обернений дріб. Тобто на х квадрат мінус 9. Це буде вже чисельник, а знаменник 12х. Ну, якщо ми це все запишемо під спільною рискою дробу, то е, тоді ми можемо зробити е, скорочення. Х квадрат мінус 9х квадрат мінус 9, 12х і 12х, і таким чином в результаті отримуємо 1. Тобто цей вираз у нас дасть в результаті 1 А ми переходимо до п'ятого завдання. Вдачу такого вигляду. Моторний човен пройшов за течою річки 7 км і проти течії. 3 км, затративши на весь шлях 1 годину, знайти швидкість човна в стоячій воді, якщо швидкість течії, 4 км за годину. Щоб розв'язати цю задачу, я пропоную заповнити таку табличку за течією річки, запишемо і проти. Течії річки. А є у нас такі величини, як відстань, вона позначається буквою S і е, визначається в кілометрах, швидкість в кілометрах за годину, кілометри за годину. І е, Час позначається буквою Т, визначається у нас в годину. Давайте спробуємо заповнити цю табличку. І так, за течою річки човен пройшов 7 км і проти 3. Власна швидкість човна нам невідома, ми її позначаємо за Х, але за течої річки вона буде складати Х плюс 4, проти течії річки це буде Х-4. Ми знаємо, що на весь, час, на весь шлях було витрачено 1 годину. Давайте запишемо, скільки часу було потрачено за течією річки. Щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. Тобто 7 поділити на Х плюс 4. Це час витрачений човном за течією річки. І 3 поділити на х-4, це час потрачений човном проти течії річки. Ну і тепер складемо своє рівняння, знаючи, що на весь час було витрачено 1 годину. Маємо 7 поділити на х плюс 4, треба додати 3 поділити на х-4. І це дорівнює у нас 1. Ну, знову у нас дроб отримався. Щоб додати дріб, треба знайти спільний знаменник, а спільний знаменник це буде x-4 на x плюс 4. Тоді до першого дробу буде у нас додатковий ножник x-4, до другого дробу x плюс 4. І до одинички буде спільний знаменник х мінус чотири на х плюс 4, це буде х квадраті мінус 16. Множимо 7 на х буде 7х. 4 на 7 буде мінус 28 плюс 3х. плюс 12. Я сразу перенесу х квадрат мінус х квадрат плюс 16. Це буде дорівнювати нулю. Коли чисельник нулю дорівнює, а знаменник нулю не дорівнює. Ну, давайте спростимо трошки чисельник. Почнемо з найвищого степеню мінус х квадрат, подібних немає, так і записую. 7х і плюс 3х буде 10х, а мінус 28 плюс 12 плюс 16 буде 0, тому пишу сразу дорівнює 0, А знаменник 0 не дорівнює, тобто х квадрат мінус 16, 0 не дорівнює. У нас утворилася система. Домножимо перше рівняння на мінус 1. Будемо мати х квадрат мінус 10х дорівнює 0. А з другого рівняння ми бачимо, що х квадрат не повинно дорівнювати 16. Не повинно дорівнювати 16. І щоб розв'язати перше рівняння, треба х винести за дужки. будемо мати х помножити на x мінус 10. А з другого рівняння х не повинно дорівнювати плюс-мінус 4. Дописати 0. А Коли добуток двох чисел дорівнює 0, коли один із множників дорівнює нулю, тобто ми можемо написати х дорівнює 0, або х-10 дорівнює 0, х повинно дорівнювати 10. І х не повинно дорівнювати плюс-мінус 4. Так, як бачимо, що х у нас не дорівнює 4, тому ми беремо відповідь х дорівнює мінус 10. Чому? Тому що швидкість човна не може дорівнювати 0. Тобто х дорівнює 0 умові задачі не відповідає. Перевіримо, чи правильно ми з вами розв'язали. Підставлю в моє рівняння, ось це рівняння, значенням 10. Буду мати 7, поділити на 10 плюс 4 14. Маю 7 14, додати. 3 поділити 10 мінус 4 буде 6, 3, шостих. 14, це буде одна друга скоротили на 7. Додати 3 шостих, це також буде 1 друга, скоротили на 3. І таким чином маємо 1 друга додати 1 друга, це буде 1. Тобто відповідь одержали правильно. Ну і можемо записати, що відповідь відповідь 10 км за годину. А так, як ми шукали, Швидкість чемна. Задача розв'язана.